Вітаю вас, брати і сестри! Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І у цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнено життя Одеської єпархії Української Православної Церкви минулими днями. двадцять третього листопада відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. двадцятого — двадцять першого листопада митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння Свято Собору Архистратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних. Напередодні Дня пам'яті одного з найшанованіших у Греції святих Нектарія Егінського для вихованців Одеської духовної семінарії організували перегляд художнього фільму «Людина Божа» про святителя Нектарія. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, взяв участь у засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви, яке відбулося двадцять третього листопада у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Засідання очолив Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський всієї України. Перед роботою синоду предстоятель Української Православної Церкви звершив божественну літургію, за якою молилися члени Священного Синоду нашої церкви. Після літургії звершили літію по спочилому блаженнішому митрополиту Володимиру. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року виповнилося вісімдесят сім років з дня його народження. На своєму засіданні Синод відновив мироваріння в Українській Православній Церкві, яке історично в Київській митрополії розпочалося всередині п'ятнадцятого століття і було припинено через революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Для відновлення мироваріння Священний Синод утворив комісію на чолі з архієпископом Арцизьким Віктором, вікарієм Одеської єпархії. Також Синод розглянув рапорт митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела про відкриття нової обителі та ухвалив рішення утворити в Одеській єпархії жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Целителька. Рішенням Синоду встановлено святкування козацької, Покровської, батьківської суботи з поминанням козаків та воїнів, які поклали життя за православну віру. Для церковного використання синодом затверджено тексти молебного співу про дітей, про воїнів і про позбавлених домівки, про полонених і про зниклих безвісті та ряд інших богослужбових текстів. Також Синод Української Православної Церкви ухвалив кадрові рішення, порахувавши на спокій трьох архієреїв та призначив до Кіровоградської, Роменської, Ізюмської та Івано-Франківської єпархії нових керуючих. Священний Синод Української Православної Церкви виступив із заявою, в якій відкинув звинувачення у колабораціонізмі та засудив рейдерство Православної Церкви України щодо захоплення храмів.
двадцятого жовтня, у неділю двадцять третю після П'ятидесятниці, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора та братів обителі. За богослужінням читався євангельський уривок про зцілення Господом Ісусом Христом дочка начальника синагоги Іаїра. Взявши померлу за руку, Господь каже: «Дівчатко, вставай!» І воскресає дівчинку. Христос, немов первозданного Адама, піднятого всемогутнім словом Творця з пороху земного, піднімає до життя померлу дівчинку своїм повелінням. Простими словами, простим жестом звершує велике чудо, і ми бачимо, що воістину Христос, Син Бога живого, через якого все почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути, який сам є джерелом життя і дає життя віруючим у нього. двадцятого листопада ввечері напередодні собору архістратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних митрополит Агафангел звершив всенічне бдіння у Свято-Архангело Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Владиці митрополиту сослужили архієпископ Южненський Діодор та духовенство міста. Свято на честь Архангела Михаїла, чиноначальника небесних воїнств, традиційно є для віруючих одним із найулюбленіших. Святкування було встановлено на початку четвертого століття на помісному Лаодикійському соборі за кілька років до Першого Вселенського собору. Згідно з православним віровченням, існує дев'ять ангельських чинів, починаючи з серафімів і херувимів та закінчуючи архангелами та ангелами. І над ними всіма Господом поставлений святий архістратиг Михаїл, голова святого небесного воїнства.
Нехай непереможна сила Архангела Михаїла дарує нам перемогу над усіма нашими супостатами. І нехай ця молитва лине до небес. З нами Бог, з нами архістратиг його Михаїл і всі небесні чини безплотні, ті, хто поруч з кожним християнином від дня його хрещення. Це наші святі ангели-хранителі. Нехай їхня молитва нас веде по життю до вічного спасіння.
двадцять першого листопада, у день собору архістратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив святкову божественну літургію у храмі на честь святителя Луки і Архангела Михаїла, розташованому на вулиці Теністій. дванадцять років тому, двадцять першого листопада дві тисячі десятого року, владика Агафангел посвятив цей перший в Одесі дерев'яний храм, збудований без жодного цвяха. Як тоді, так і зараз храму надає допомогу ктитор Михайло Рафаєвич. Завдяки настоятелю архімандриту Мелетію храм значно розширився та прикрасився. Тепер на його території знаходиться комплекс релігійних споруд, духовно-просвітницький центр та сквер із дитячим майданчиком. За богослужіння митрополиту Агафангелу сослужили архієпископ Арцизький Віктор, благочинний третього округу протоієрей Аманіта, настоятель храму архімандрит Мелетій, настоятель Свято-Троїцького собору протоієрей Максим Омельченко та браття Свято-Успенського чоловічого монастиря. Під час літургії підносилися прохання та молитва про настання миру в Україні. Також звучали заупокійні прохання про загиблих воїнів.
Воскресение живота покой усопших рабов Твоих, приснопоминаемых воина Михаила Михаила, новопреставленного протоиерея Сергия, новопреставленной Марии, вождей и воинов жизнь свою на поле брани положивших за веру и Отечество Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, приснопоминаемым воину Михаилу, Михаилу, новопреставленному протоиерею Сергию, вождем и воинам жизнь свою на поле брани, за веру и отечество положившим, и сотвори им вечную память.
двадцять другого листопада Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського Одеського монастиря за монахинею Сергією Савиною. Владиці митрополиту сослужили архієпископ Городницький Олександр, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко та духовенство міста.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святославных всехвальных апостол, преподобных и богоносных Отец наш, душу усопших рабы Твои, преспоминаемые, монахи и Сергии вселенных праведных учениц, праведность причета нас помилует, яко благ и человека любит.
Небесное, Царство Небесное, вечный покой. Царство Небесное, жизнь бесконечная, Царство Небесное, вечный покой.
Напередодні Дня пам'яті одного з найшанованіших у Греції святих Нектарія Егінського, якого церква вшановує двадцять другого листопада, для вихованців Одеської духовної семінарії організували перегляд художнього фільму «Людина Божа» про святителя Нектарія. Студентам було представлено фільм із дивовижним сюжетом, який наочно ілюструє шлях до святості. «Людина Божа» – це розповідь про випробування православного святого, який був канонізований через сорок років після своєї смерті у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Святий Нектарій міг би стати другим за значимістю патріархом православного світу, але натомість став улюбленим святим грецького народу, так кажуть про нього. Вигнаний зі своєї єпархії, обмовлений перед патріархом, він кілька десятиліть жив у різних місцях Греції у невизначеному статусі подорожуючого єпископа. Працював звичайним проповідником, відвідуючи села та провінційні міста. Був директором богословської школи в Афінах і, нарешті, досягнувши старості, разом із своїми духовними дочками заснував монастир Святої Трійці на острові Егіна. До сивого волосся Нектарія відрізняла дитяча довіра до Бога. Він прославився багатьма чудесами та зціленнями. У народі досі відома приказка «Немає нічого невилікованого для святого Нектарія». Мало хто знає, що гімн Пресвятої Богородиці Агнії Парфене відомо всьому православному світу, написаний рукою та серцем Нектарія Егінського.
Мария, Дево чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невесто неневестная.
Ми щиро вітаємо клірика Одеської єпархії Української Православної Церкви, настоятеля Свято-Успенського кафедрального собору міста Одеси, протоієрея Іоанна Желіховського з ювілеєм, тридцятиріччям від дня священницької хіротонії. Свято отець Іоанн відзначив двадцять першого листопада. Протоієрей Іоанн Желіховський – один із перших ведучих нашої програми «Телевізійний єпархіальний огляд». Бажаємо вам, отче Іоанне, сили духу, Божої допомоги та старанності у служінні Христу. Много літа вам, отче, і усіх благ Господніх.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
В одному із стародавніх патериків збереглася коротка розмова одного новоначального ченця із духовно досвідченим старцем. Бесіда з літнім мовчазним молитовником була гранично короткою. Послушник запитав старця про те, як урятувати душу від смерті. На що старець сказав лише три слова у відповідь: «Ніколи не виправдовуйся». Історія позбавлення людства повноти спілкування з Богом якраз починається з того, що Адам виправдав себе тим, що його спокусила Єва, яку дав Бог. А Єва, у свою чергу, перенесла свою провину на змія, під личину якого спокусив наших прабатьків падший ангел. Ми знаємо і усвідомлюємо, що часом спроба самовиправдання доходить до смішного і безглуздого. Проте дуже часто у вирішальний момент знову даємо слабину і підключаємо виправдання. Особливо, коли ситуація застає нас зненацька. Однак буває виправдання іншого типу, коли ніякої суєти і поспіху немає. Нас не питає різко про причину помилки батько, вчитель або начальник. Навпаки, ситуація спокійна і не дає привід виправдатися. Але все ж таки ми безкарно і спокійно помиляємось або не робимо того, що могли, і того, що підказує нам совість. Сьогоднішні сумні реалії та наслідки воєнного часу є яскравим доказом цього. Більшість людей за традицією відносили себе до категорії віруючих людей, проте не знаходила часу для регулярної участі в храмовому богослужінні, у регулярній домашній молитві, у регулярній милостині та системній допомозі ближнім.
Частково закономірними виправданнями для людей, які живуть у миру, були аргументи пошуку хліба насущного для проживання сім'ї та втома в єдиний вихідний день від п'яти шестиденних виснажливих праць з пошуку даного насущного хліба, з перспективою відкласти трохи хліба і на майбутні часи. Сьогодні ж через війну, через вимушену міграцію, втрату робочих місць, а в деяких місцях навіть повну або часткову відсутність електроенергії та води, стає очевидним, що нічого не заважає віруючій людині підняти нарешті погляд вгору до небес і усередину себе, в свою душу. Без електроенергії та відсутності звичайного дозвілля багато речей вже не відволікають сучасну людину від молитви та богослужіння. Тому у цих реаліях у нас вже не залишається частково правдивих виправдань свого небажання спілкуватись з Богом. Без пошуку сенсу подій і промислу Божого у всіх подіях життя, навколо і всередині нас, людському розуму часом просто неможливо впоратися з усіма складнощами, що настають. Віруюча же людина, навпаки, має ґрунт для духовного діяння і час для аналізу, роздумів і молитви, навіть при найважчих зовнішніх обставинах. Багато людей сьогодні переглядають свою точку зору на життя і на свої стосунки з Богом, починають піклуватися про свою вічну душу. І таким чином, навіть у такі скорботні часи, як би це парадоксально не звучало, людина очищається від усього зайвого та, проходячи через коридори зла та ненависті війни довкола нас, стає добрішою. Будемо же продовжувати молитися, дорогі брати і сестри, бо у постійності виявляється твердість і серйозність наших духовних намірів. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок двадцять восьмого листопада початок Різдвяного посту та пам'ять преподобного Паїсія Величковського. двадцять дев'ятого листопада у вівторок пам'ять апостола Евангеліста Матфія. другого грудня у п'ятницю пам'ять преподобного мученика Геннадія Одеського та мученика Леонида. А у неділю четвертого грудня введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Сьогодні на цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Нехай береже усіх нас Господь і Пресвята Богородиця.